Всім привіт! Я Віталія Вольська, а ви на каналі MKL, де ми відверто обговорюємо всі плюси та мінуси м'яких контактних лінз. Optima FW, Soflens, Respiro, Maxima 38, Clear 38 – все це популярні моделі MKL, призначені для носіння протягом 3 місяців. І наразі ми продовжуємо розмову про лінзи квартальної заміни. Сьогодні розглянемо нову модель від молодого корейського виробника Interojo Morning Q38. Ось так виглядає упаковка лінз MoningQ 38. Збоку вказані всі параметри. Всі ті самі параметри дублюються на блістері. Чому молодого? Бо компанія була заснована тільки у 2000 році. А чому нову в лапках, зараз поясню. Якщо зацікавились, то починаємо. Як і більшість лінз квартальної заміни, MoningQ 38 виготовлені із добро та давно відомого матеріалу Полімакон. Нагадаю, що Полімакон – це неіонний гідрогелевий матеріал першого покоління, вироблений ще в кінці 70-х років. Незважаючи на те, що йому вже більше 40 років, як бачимо, він досі на службі. У чому причина такої живучості полімакону? Все завдяки його позитивним властивостям, найважливішими з яких вважаються механічна витривалість, стабільність оптичних параметрів, добра змочуваність поверхні та стійкість до ліпідних та білкових відкладень. І це ті самі чотири основні причини, чому їх можна використовувати до 3 місяців. Чи існують негативні властивості? Так, звісно, вони є. Точніше, один, але досить суттєвий недолік. Усі, я підкреслюю, усі гідрогелеві матеріали першого покоління мають дуже невелику кисневу проникність. У випадку з MoningQ 38 це всього 13 ДК на Т, що насправді дуже і дуже скромно. Але що з цього випливає? Як правильно експлуатувати MKL, виготовлені з полімакону, щоб не було проблем? На мою думку, існує всього два важливих правила. Перше і головне – у лінзах з полімаконом ні в якому разі не можна спати. Ставлю 3 окличних знаки. І по-друге, їм потрібен регулярний щоденний догляд та очищення. І не тільки універсальним розчином. Хоча б раз на тиждень любі квартальні лінзи обов'язково потрібно чистити якою-небудь пероксидною системою чи за допомогою ензимів.
Це допоможе якісно очистити поверхню лінз від білкового та ліпідного нальоту. Якщо ви будете дотримуватися цих правил, тоді вони точно прослужать вам весь заявлений виробником термін. Та повернемося до наших MoningQ 38. За заявою виробника, щоб відрізнятися від аналогів, до моделі вони інтегрували дві фішки – HD-оптику та тонування блакитного кольору. І забули вбудувати в матеріал UV-фільтр, тут його немає. Проте модель має інший утилітарний момент. Звертаю вашу увагу на те, що MoningQ 38 можна купити як поштучно, так в упаковці, що містить 4 лінзи. Ось посилання на сайт, де можна придбати монінги. Вважаю, що зараз це теж прямо перевага при покупці, особливо для новачків або тих, хто хоче спробувати нову модель. А що говорять та пишуть у відгуках наші користувачі? Це важливо, оскільки суб'єктивний комфорт носіння ніяк інакше неможливо передати. Наведу кілька прикладів. Наприклад, Ольга. Нещодавно вирішила спробувати почати носити лінзи Q38. Дуже зручні, мені подобаються. Або Таня. Дуже зручні лінзи. На мій погляд, навіть набагато краще за американські. Буду вдячна, якщо в коментарях до відео ви також залишите свої зауваження або поділитесь своїм досвідом використання цієї моделі. Думаю, що більшості буде цікавий саме ваш досвід. Красно дякую за перегляд! Сподіваюсь, відео було інформативним. Якщо сподобалось, прошу ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на наш канал MKL. До нових зустрічей!